Полтавщина може залишитися без зелених насаджень, б'ють на сполох правоохоронці. До поліції не припиняють надходити повідомлення від мешканців прилеглих до лісових масивів сіл про випадки незаконної порубки дерев. Один із останніх прикладів – вирубка дубів та ясенів уздовж залізничного полотна на перегоні між станціями Супрунівка - Гожули. Правоохоронці встановили, що робили це без дозвільних документів, після чого дерева перевозилися невідомими особами до лісопереробних підприємств.
Все незаконно порубленные деревья, дубы изъяты. Место происшествия осмотрено. Я хочу сказать, что это несет массовый характер, этот вид преступления, так как только одна группа, одна, так сказать, бригада лесорубов причинила ущерб, срубив более 30 старых дубов.
Нині боротьба із подібними фактами, розповідає заступник начальника Головного управління Національної поліції Полтавщини Руслан Бірюков, переросла у масову операцію з протидії незаконній порубці дерев. Перед законом постануть усі ланки злочинного ланцюжка.
Мы в настоящий момент также проанализировали места сбыта незаконно порубленного дерева и будем также привлекать в совокупности тех, кто незаконно покупает это дерево.
Що ж до справи дубів та ясенів, нині встановлюють осіб, причетних до скоєного. За дане кримінальне правопорушення передбачений штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт до 6 місяців, або обмеження волі від 3 років, або позбавлення волі на той самий строк.